Дорогі глядачі, підписники каналу SKODA що не VAG, всіх вітаю в новому 25-му році. Бажаю вам щастя, здоров'я, удачі. Вирішив для вас сразу у 25-му році перший базар, це буде автомайданчик, будемо так говорити. Так як завжди, вони по п'ятницю, у нас стараємося по п'ятницю випускати їх. Вирішив для вас сьогодні зняти в перший в 25-му році автомайданчик. Відразу підпишіться на канал, поставте лайк. Як ви знаєте, ми вже практикуємо вже більше місяця, навіть більше ці автомайданчики. І людям, в принципі, вони заходять і, повірте мені, доволі непогані варіанти зустрічаються на цих майданчиках. Ясно, що ці автомобільчики, які ви бачите на відео, їх потрібно перевіряти. Ну, я вам це завжди говорив у відео. До речі, там стрім ми знімали, ви також можете зайти на сторіночку нашого YouTube каналу і глянути відео, яке вийшло перед Новим роком. Тому всім приємного перегляду. Підпишіться відразу, поставте лайк, вподобайку, хто як говорите, зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка. Бажаю вам перегляду хорошенького і поставте лайк. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Що, заїхали на майданчик в місті Рівному біля авторинка. Дана локація майданчика. Бачу, є нові надходження по автомобілях. Вирішив заїхати, показати вам, так як аналізуємо ціни. От дивіться, Ford Focus третього покоління. Часто мене за ці автомобілі питають. Машинка доволі непогана. Рекомендую також до покупки. Візуально мені сама вона подобається. Двигун 1,6 дизельний, економний, ресурсний. Даний автомобіль 2012 року, 198 тисяч пробіга заявлено. Легкосплавні диски. Давайте глянемо, що він у нас. Так, кондиціонер присутній, мультикермо, шестиступочка. Ось такі доволі зимова резина вже на даному авто. Фаркоп присутній. Підбирали ми такі машинки людям. Люди, в принципі, задоволені. І бензинові можете також сміло брати ці автомобілі. Так, Dacia Stepway. Так, даний варіант на 6600 доларів 2011 року. 200 тисяч кілометрів пробіга в автомобілі. 200 тисяч кілометрів. Дивіться, в принципі, резина ще на сезон вистачить. Такі легкосплавні диски. Давайте її обійдемо.
Напомню вам, друзі, про підписочку на канал, поставте лайк, вподобайку. Якщо ви хочете, щоб перевірили з цих всіх автомобілів, що ви бачите на відео, зможемо для вас зробити огляд, надати повністю звіт. Telegram, Viber, WhatsApp, можемо скинути всі дані. Також не забуваємо, що займаємося автопідбором, є послуга разовий огляд, супровід на ринку доволі популярна послуга. Експерт на день, необмежена кількість автомобілів, тому телефонуйте, дивіться, бензиновий 2-літровий автомобіль, повний привід, 11 рік, даний варіант вартує нас 11 500 доларів. Так часто мене питають ці автомобілі, от якщо ви берете собі на бензиновому, то ви маєте розуміти, що в даному авто стоїть варіатор коробка. Даний варіант у нас механічна коробка, непогана комплектація. Так, шестиступочка, механіка, легкосплавні такі круті диски. Goodyear резина. Біленький такий непоганий кашкай. Кого зацікавить, телефонуйте. Також навіть от такі варіанти є. Це Smart у нас. Такий для міста доволі непоганий варіант. Четвертий рік, 184 заявлено пробігу, 4800 доларів ціна даного автомобіля. Номера телефонів по цьому автомобілі і так само по інших, от вони закріплені. Даний майданчик приганяє машинки з Швейцарії, тому і в Швейцарії, я б сказав би, непогані автомобілі. Ясно, що їх потрібно перевіряти, бо все залежить від ціни автомобіля. Ось така лагунка в універсалі в нас ще на літній, звісно, резині, але це таки не показник. 12 рік, 10 800. Двохлітровий дизельний двигун, 12 рік, заявлений пробіг 280 тисяч, коробка автоматична. Я вам скажу відверто, там я є прихильником VAG-групи, але повірте мені, оця лагуна буде надійніша, ніж Passat, наприклад, той B7 і B8. Напишіть свій коментар, як ви скажете за цей варіант. Да, вона все-таки більш вони люблять Мегани, можливо, так. От лагуна така специфічна, зубило, знаєте, таке на зубило похоже. Напишіть свій коментар. Але доволі класна тачка. Рульові колеса задні підрулюють, підрулююча вісь 4Control. Доволі така прикольна функція. Напишіть свій відгук, хто, можливо, має такі автомобілі, хто був власником таких автомобілів, як вам автомобілі. Я такі машинки людям підбирав, перевіряв, тестував їх. Класна машина, комфортна машина. Так. Тому якось отак. Так, ось такий Hyundaiчик. Даний Hyundai у нас, ну, цінника немає. Перевернутий щось люди не це, але можливо вже проданий, я думаю, можливо. Наберіть майданчик, зацікавтесь за нього. На автоматі Hyundai з кондиціонером. В хетчбекі доволі таки популярний екземпляр.
Для міста, для дружини непоганий варіант, тому телефонуйте. Також не забуваємо ті машини, що у відео я вам говорю, я вам вже неодноразово це говорив, що їх потрібно перевіряти. Так, Renault Megane у нас, даний варіант у нас третього покоління. 2 літра бензиновий двигун турбо, GT Line, 8700, 12 рік. Номера телефонів присутні. Давайте вам по салону подивимося. Ось такі крутезні легкосплавні оригінальні диски. Салон, звісно, шикарний. Строчка така, Renault Sport, спортивна приборка, спортивні сидіння, такі шестиступочка, GT на цих пише. Ну, напишіть, як вам варіант. Напишіть вам як варіант. Так, Renault Koleos. Даний варіант у нас Renault Koleos. Так, 12 рік, 13 900 доларів, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 167 заявленого пробіга. Можливо, когось зацікавить такий варіант, можемо для вас оглянути. Тому чи набирайте мене, набирайте продавців, можемо приїхати для вас і оглянути такий варіант. Такі машинки ми також підбирали, доволі надійні машини, дуже такі популярні. Ну, на перший погляд, мені візуально вона не подобається, але кожному своє, тому напишіть свій коментар, як вам Колеос, можливо, хто власники. Технічна машина взагалі бомбезна. Коробка, двигун, ходова бомба. Машинка супер. От така Соренток є. Так, по салону. В принципі, автоматична коробка, мультикермо. Так, що в нас там? Бачу, навігація присутня, клімат-контроль. Зимова хороша резина вже є. Повний привід, 13 999 доларів, 10 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка передач. Також такий Hyundai Santa Fe. Даний варіант у нас 13-го року. Вартує 18 300. Також дизельний двигун, 2,2. Номера телефонів. Телефонуйте, кажете, добрий день, побачили дане авто в інтернеті, на Ютубі. Кажете, от такі-то, такі-то, у вас є білий, це людина вам показує. Дивіться, яка класна комплектація. Перфорація, шкіра, мультикермо, ну, без навігації, подогріви, автомат, клімат-контроль двохзонний. Ось такий біленький варіант. Ну і Лоджі, такий популярний. Відносно сімейний, популярний автомобіль, відносно їх небагато на ринку. Але от Ось такий варіант, можливо, 6500 доларів вас зацікавить. Так, дивіться, який самоліт є. Volkswagen Beetle. Звісно, він 12-го року. Beetle. Volkswagen Beetle 12 999 доларів, 1,4 бензовий двигун бензиновий, автоматична коробка, обслужений, 120 тисяч заявно пробігу. Ось такий шикарний салончик в даного варіанта. Конечно, пушечка. Красивий варіант такий. Напишіть свій коментар, як вам самольотик. Ну, в Луцьку на ринку такі машинки я мало бачив, тому що це машинка така, знаєте, на любителя, але класні тачки. Класні тачки. І ось такий корабль сімейний. Мінівен сімейний Peugeot 807, 12 рік, 2 літра дизель, автомат, 241 пробіга, сервісна історія, машинка з Швейцарії. Ціна 9700 доларів. Такі, знаєте, просторі, на пам'яті, сидіннях, підігрівах, клімати, автоматична айсіновська коробка передач. Тобто машинка, звісно, шторки задні. Ну, але таке машинка на любителя. Ну, не знаю, мені, я б собі такий варіант не брав би. Але таке, той самий Space, також люди їх купують, і тому всі ми люди різні. Я завжди в своїх відео говорю, кожному що подобається. Toyota Avensis 8499 доларів 9-го року, 2,2 дизель, автоматична коробка автомат. Автомат. Тому, якщо такий варіант цікавить, давайте його по салоні глянемо. Клімати, мультикермо, без шкіри, тряпчений салон. Але, в принципі, такий варіантик на автоматі, можливо, зацікавить. Давайте його обійдемо. Телефонуйте. Шкода 5 в універсалі. Ну, цінника нема, можливо, десь тільки автомобіль приїхав, але наберіть людину, спитайте. Можливо, бачите, ще не підготовлення. Але Лаврина Клемент комплектація, автоматична коробка, РНС 510 магнітола, топова їхня максимальна, Коламбус називається, пам'яті бачу сидінь, лепестки підрульові, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви. Так, що там у нас, так, Вебасто поки не бачу щось. Але от така біленька. Лавріна Клемент, Шкода. По ціні, якщо зацікавить, зателефонуйте. Люди вам скажуть, двохлітровий дизельний двигун, навіть задні парктроніки присутні.
Задні парктроніки є. Зимова резина, в принципі, непогана, оригінальні диски. Ось така лавринка. Адаптивний ксенон, омивачі фар і передні парктроніки присутні, автомобіль з Швейцарії. Телефонуйте, я думаю, що десь тільки машинки приїхали, немає цінників, ще не поставили, але це їхні автомобілі, вони продаються, тому якось отак. Renault Megane другого покоління. Напомню, на даному майданчику є купа різних автомобілів, тому вибора вистачає. Можна приїхати десь чи в базарний день, чи в будній день і собі вибрати якийсь варіант. Такий меганчик у нас двохлітровий бензиновий двигун, 5999 доларів. Не бита, не фарбована, сервісна історія, 159 тисяч пробіга, за 2006 року автомобіль. Тому такий варіант. Так, пижик у нас, пижик 5008. Питають за мене ці машинки. Автоматична коробка передач, 1,6 дизель, 16 рік. Тут, щоб ви собі розуміли, вже стоїть коробка айсіновська, простий гідротрансформатор. Даний варіант у нас вартує 12 700 доларів, тому що в старіших моделях там йшли роботизована коробка на 1,6. Даний варіант у нас вже з навігацією, клімат-контроль двохзонний. Тобто, в принципі, все, що потрібно для комфорту є, шторки, панорама в автомобілі. А такий сімейний автомобіль. Да, звісно, машинка ще на літніх шинах, але той зими, повірте мені, вже та зима. Але бачу, дивіться, є в багажнику комплект більше всього зимової резини, тому якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте. Також ще раз прохання, друзі, підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку, хто якась лайк, вподобайку, можливо, зробіть репост відео, прокоментуйте. Ну і якщо, ще раз напомню, вам потрібно оглянути з цих даних варіантів, телефонуйте за моїми номерами телефону, вони закріплені. Тому так, даний варіант у нас бензиновий, 2-літровий, 140 кінських сил, автоматична коробка передач, 11 рік, номера телефонів ви бачите. Номера телефонів бачите, заявлений пробіг 199 тисяч кілометрів. Простий автомат стоїть, класна комплектація, мультикермо, шкіряні вставки сидіння по боках. Ну, це кожзам, будемо так говорити, не шкіряні вони, звісно. Але от такі доволі комбінований салон, другими словами, комбінований салон. От Зафіра Б. Зафіра Б в нас вартує 11 року 7999 доларів. Тому, бачите, новий рік, вже 25-й, з такими автомобільчиками. Будемо надіятися, що щось поміняється.
У нас в цьому році хотілося б, звісно, щоб автомобілі подешевшили, але щось таке з такими успіхами, як далі в нас іде, то сумніваюся, що вони будуть дешевшати. Ясно, що ці автомобілі потрібно перевіряти. Ну і, як я вам говорю, телефонуйте до людей, торгуйтеся, для того є і ринки, і майданчики. Торг, в принципі, я вважаю, по автомобілях має бути присутній. Не всі, знаєте, торгуються тисячами доларів. Хтось ставить мінімальну ціну і там 100 доларів може скинути, хтось 200 доларів скидає, хтось і 500 доларів. Ми і торгували і 700 доларів, але це такі, знаєте, ну рідкі варіанти. Має бути обґрунтований торг, обґрунтований. Тому тут така моя порада. Торгуйтеся, все, що можу вам сказати. Тому що будемо ми завершувати нашу трансляцію. Напишіть під низом коментар, як вам даний майданчик. Поставте лайк, вподобайку. Як кажуть, а ми зустрінемося, підписники і глядачі, у наступних відео. Як завжди, з вами Roman і команда «Шкода, що не VAG». Бережіть себе. Всім дякую за увагу. Всім пока.